Найгірший репер той, що слухає тільки реп.
Delete that shit, bro. Delete it.
Цю тезу доводить Method Man у своїй пісні Method Man.
Patty cake, patty cake, hey, the Method Man. Don't need Skippy Jip or Peter Pan. Peanut butter, 'cause I'm not butter. In fact, I snap back like a rubber.
Далі ти почуєш чотири референси з цього треку, і останній, як на мене, найдивовижніший, тому дивись до кінця.
Окей.
На початку ми чуємо цей приспів.
Method Man, Method Man.
І саме цей короткий уривок складається з двох доволі конкретних референсів. Перший — це пісня поп-рок дуету Hall & Oates. А другий — це оцей короткий шматочок пісні Masta Ace. Одразу після приспіву починається перший куплет з вже легендарного
Hey, you, get off my cloud.
Так от цей парт ніщо інше, як пісня Rolling Stones 65-го року. Ну і до останнього референсу. Після першого куплету ми чуємо чи то другий приспів, чи то брідж, і звучить він ось так.
I got fat bags of skunk. I got white
Цей шматочок з'явився на світ після прослуховування Методом пісні Майкла Джексона.
Here come old flat top, he come grooving up slowly. She's got
Ну і думаю, ти впізнав, що це кавер на легендарних Beatles, яких MJ переспівав на альбомі 92-го року.
Here come old flat top, he come grooving up slowly. He got
Проте і це ще не все. Завершує цю петлю референсів факт, що Beatles теж надихнулися піснею вже Чака Беррі 56-го року.
What the?
Початок їх Come Together дослівно дублює його You Can Catch Me.
Here come a flat top, he was moving up with me. Then come
Ось така історія створення цієї легендарної пісні. Слухайте більше хорошої музики, всім смарагдового неба над головою. Побачимось!